Народний депутат Олександр Федієнко зустрівся з внутрішньо переміщеними особами, які проживають у Бориспільській громаді, аби ті могли поставити запитання, що хвилюють, та розповісти про свої проблеми. Також на захід були запрошені заступник міського голови Євгеній Грона, представниця Центру зайнятості, а також начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Олена Коротка. Однією з перших до влади звернулась пані Тетяна. Вона з чоловіком, який має інвалідність, приїхали до Борисполя з Луганської області. На жаль, через повномасштабну війну їм не вдалося в своєму місті подовжити документ, підтверджуючи цей факт. Тому, вже прибувши до Борисполя, їм довелося пройти всі необхідні інстанції. Проте не без проблем, зізнається Тетяна.
В лікарню пішли зразу. Ми, як ви розумієте, вроде ж інтелігенція, ж хочу зробити, як має бути по закону. Що ж я в тій лікарні? До кожного фахівця черга три тижні, то менше не буває. Спочатку потрібно до сімейного лікаря, потім потрібно до лікаря цього спеціаліста. А ви собі розумієте, скільки лікарів потрібно пройти, щоб ту довідку подовжити? Ось на мені ми через приблизно місяць після того, як ми тут з'явилися, потрапили до невролога.
Крім того, деякі переселенці, які прийшли на зустріч, зауважили, що не отримують гуманітарну допомогу харчами. Євгеній Грона пояснив, що до громади надходить небагато продуктових наборів, тому їх видають лише незахищеним верствам населення.
Всі міжнародні фонди, які привозили гуманітарну допомогу, вони зараз так само скорочують свої поставки цих продуктів. Те, що нам, наприклад, обласна адміністрація дає, ну, наприклад, щоб ви для себе просто розуміли, у нас тринадцять тисяч переселенців, тринадцять вісімсот на сьогоднішній день, дають у місяць чотириста продуктових наборів, чотириста пайків. Звичайно, що їх на всіх людей не вистачить, тому е, е, стараються так поступово розподіляти, щоб хоч одна людина могла отримати, одна родина могла отримати цей пайок. Або беруть, наприклад, списки там, де є дітки з інвалідністю, багато, або багатодітні родини, тобто такі самі найвразливіші категорії населення.
Олександр Федієнко наголосив, що за необхідною допомогою переселенці можуть звертатися до громадської організації В П О України та до благодійного фонду «За Луганщину», які надають активну підтримку переселенцям. Нагадаємо, що вже неодноразово ці об'єднання надавали поміч переміщеним особам, які наразі проживають у Бориспільському районі.
Є такий В П О Україна, відповідна громадська організація, яка опікується саме переселенцями. І дійсно завдяки їй і там фонду «За Луганщину», «Гордість нації», іншим ЮНІСЕФу, в тому числі, і іншим фондам, ми могли акумулювати тут, у Борисполі, достатньо величезну гуманітарну місію і її розподіляти.
Я думаю, що зараз ми разом з тими ж В П О України підготуємо нові такі, е, значить, продуктові кейси з урахуванням одежі, е, я там бачив ковдри, подушки, ну іншу якусь таку більш-менш е, засоби гігієни. І тоді точково, е, дякуючи і нашим соціальним працівникам, і Євгену, ми зберемо саме самих нуж... е, тих, хто більш всього е, нуждається в цьому питанні, бо ну, зараз дійсно ми не можемо всіх обслуговувати вже, бо міжнародні фонди, вони практично випустошені і вони вже не так дають продуктові набори, як раніше.
Також переселенці занепокоєні, що після Нового року їм припинять виплачувати допомогу. Проте заступник міського голови Євгеній Грона заспокоїв присутніх та пояснив, що автоматичне нарахування коштів продовжиться, проте є певні нюанси.
Будуть проводитись верифікації повністю всіх виплат, пільг по управлінню соціальної політики. Це по всій державі, це не у нас. І я вас відразу хочу підготувати, що так ситуація буде нелегка, тому що люди, ті, які отримують пільги допомоги, вони мали щоквартально приходити і поновлювати свої документи, в тому числі і про доходи, які отримує людина. На підставі опрацювання цих документів людині робиться перерахунок на ті пільги або субсидії, які вона отримує. Так? В зв'язку з введенням військового стану людям нараховували без цього перерахунку, ну тому що війна, всі розуміють, що не кожен має можливість зробити або попасти в управління соціального захисту в себе в громаді, там, де він був. І проводили ці виплати автоматично по минулим періодам нарахування йшло. Тепер з першого січня уряд зобов'язує людей обов'язково приходити і подавати документи, проходити цю верифікацію.
Крім того, молоді люди скаржилися на те, що через їхній статус В П О, вік та інші фактори роботодавці не хочуть брати їх на роботу. З цього питання їх проконсультували працівниці центру зайнятості. Також Олександр Федієнко зауважив, що влада орієнтується та знає проблеми переселенців, які наразі проживають у Борисполі, але закликав В П О у разі нагальної потреби не соромитися та напряму звертатися до нього. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини, телеканал Бориспіль.